Я впевнена, ви з великим задоволенням розв'язуєте різноманітні ребуси та загадки. Як же це класно, коли бабуся, готуючи вам смаколики, думає, яке ж там слово мало бути по горизонталі, а ви вже записали його в кросворді. А вона, в свою чергу, ділиться з вами ласощами за вашу кмітливість. Якщо ж вам не до вподоби такі головоломки, то ми пропонуємо вам зіграти в Еліас. З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні буде дуже цікаво. Хочете розвивати свою логіку та дивувати всіх гострим розумом? Неодмінно придбайте гру Еліас. Що це за гра і яка її суть? На ті питання я дам вам відповідь. Гра Еліас чимось схожа на гру Крокодил. Потрібно вміти пояснювати слова на картах, а в крокодилі пояснювати слова за допомогою мови тіла. Як ви думаєте, хто придумав цю настільну гру? Я хотіла б перевірити вашу інтуїцію, але дам вам невелику підказку. Це місце, де можна побачити північне диво світу. Я про цю країну навіть сюжет знімала. Так, це Фінляндія. Ще у 90-ті жодна вечірка фінів не обходилась без цієї гри. Настав час розказати вам детальніше про Еліас. Велика компанія не перешкода для цієї гри, тому не забудьте покликати всіх друзів. Це не ця гра, в якій кожен грає сам за себе. Тут кожен гравець викладається на всі 100, щоб виграла його команда. Важливо бути не тільки досвідченим, а й швидким, бо за одну хвилину ти маєш пояснити слово. До речі, Еліас – це чудова гра, щоб відчути атмосферу раннього середньовіччя або уявити себе капітаном корабля, подорож якого закінчиться, коли пісок з однієї половини годинника пересипеться в іншу. Здогадались, про що я? В набір гри входить пісочний годинник, який допомагає виміряти хвилину часу, за яку гравець повинен пояснити те чи інше слово, тому вам не знадобиться секундомір. В набір гри входять ігрове поле, фішки та карти, на яких написані слова. Мало не забула вам сказати, не можна використовувати слова, які мають спільний корінь з вказаним словом. Купуючи гру, завжди перевіряйте, чи всі необхідні елементи гри є в упаковці. В наборі 400 карток і не сподівайтесь на легкі слова. Є одна порада. Багато читайте. В цій грі головна не хитрість, а начитаність. Знання фразеологізмів, синонімів та антонімів може вам допомогти у виграші вашої команди. Чим більше у вас знань, тим більше шансів у вашої команди дійти до фіналу. З латинської мови Еліас означає «скажи інакше». І ще, якщо ваші молодші братики чи сестрички також хочуть провести час з користю, для них є різновид гри. Різниця від традиційної – це карти з малюнками. Також є ще один вид гри Еліас, де в наборі є спеціальні картки із завданнями.
Набридли карти чи Уно? Не біда, є Еліас. Влаштуйте гучну та інтелектуальну вечірку, запросіть своїх батьків і продемонструйте свою здатність мислити. Я сподіваюся, ви засвоїли нову інформацію і розвиваєтеся разом з рожевими окулярами. Ну а для вас сьогодні працювала я, Діана Гриньків. До зустрічі!